Дорогі друзі, іде в історію 2023 рік. Який він був для нас, українців? Це був рік випробувань, випробувань на міцність. І наша велика коледжанська родина достойно, з честю пройшла ці випробування. Ми перейшли з дистанційного формату навчання в аудиторний формат. Ми спілкуємось наживо. Ми беремо участь в різних заходах – спортивних, розважальних, наукових. В коледжі повноцінне студентське життя. І це велика заслуга і студентів, і викладачів, і співпрацівників коледжу. Що хочеться побажати новому 2024 році? Перше бажання – це бажання миру. Це бажання і можливість навчатися працювати спокійно. Будьте всі здорові, будьте щасливими, будьте успішними. І нехай життя кожного дня дарує вам приємні новини.
З Новим роком, наші мужні захисники! Бажаємо міцного здоров'я, енергії. Дякуємо вам за відданість та захист.
Шановні батьки, бажаємо щастя та благополуччя в українських родинах. Ми вас любимо та поважаємо.
Любі вчителі, з Новим роком! Бажаємо тепла та успіхів! Дякуємо за вашу працю та терпіння. Ми вас любимо!
З Новим роком!